Доброго дня! Зараз ми з вами знаходимося на каналі Agro Men, гібрид майфлавер. Мене звати Дар'я, я експерт-консультант. Гібрид від компанії лидеа, ФАО в нього йде 330, але вологовіддача в нього суперова. Він насправді топовий. Дивіться, хочу вам показати качан. Він добротний, повністю виповнене, насіння йде зубовидне, гарне таке, як ви можете спостерігати. Качан такий нелегкий, ну такий важкуватий, я би навіть сказала так. Також хочу звернути увагу, що кукурузка дуже гарна, рівненька, вона не вилягає, тому що у нас були дуже сильні вітри. Стоїть рівненька, гарна. В середньому там десь по два качана таких, як у мене в руках, і може бути ще третій. Також хочу звернути увагу, що потрібно зберігати міждурядку. Врожайність даного гібрида йде десь 13-14. Це при гарних умовах. Гібрид посухостійкий, він не інтенсивний. Якщо вам сподобалось наше відео, ви можете звертатися до нас. Номера телефонів ви можете знайти під цим відео. Також у нас є Viber, Telegram канал. Підписуйтесь на наш YouTube канал, там дуже багато корисної і цікавої інформації ви можете отримати. Також за консультацією, якщо ви хочете, щоб ми вам порекомендували, щось проконсультували, також ви можете у нас придбати дані гібриди, то звертайтеся, будемо на вас чекати.